Nintendo Switch не найлегша консоль для розробки, адже вона оснащена малопотужним мобільним процесором і технологіями 2015 року. Їй не вистачає технологій, щоб йти в ногу з консольними рішеннями останнього покоління. І все ж багато розробників намагаються перенести ігри з консолей восьмого покоління на Switch, часом досягаючи чудових результатів. Але що відбувається, коли порти на Switch не дотягують до бажаного технічного рівня? Більшість видавців залишають свої ігри, але інші докладають зусиль для покращення своїх ігор на Switch, незважаючи на обмежені можливості консолі. Тож сьогодні ми розглянемо кілька таких ігор, ігри, які були виправлені на Switch, щоб зрозуміти, наскільки далеко може зайти процес виправлення після релізу. Чи можна врятувати неякісний реліз на Switch за допомогою кількох патчів? І чи зможе FSR 2 від AMD реанімувати один з найбільших портів на Switch у 2022 році? No Man's Sky завчасно мала стати важким портом для Switch. Гра у відкритому світі з зрозумілих причин виснажує залізо Switch, що призвело до низької частоти кадрів та дещо жахливої якості зображення під час релізу. Постійне мерехтіння та каламутна картинка була найгіршою з проблем гри. В результаті ми маємо роздільну здатність 648p в режимі док-станції та 504p в портативі з невдалими налаштуваннями TAA. Новий патч 4.4 пропонує власну версію технології підвищення частоти кадрів і згладження FSR 2 від AMD. При цьому обіцяють значно покращену якість зображення. Візуальна трансформація приголомшлива. No Man's Sky тепер є однією з найчистіших і найбільш візуально стабільних ігор на гібридній консолі Nintendo. Всі зубчасті нерівні краї, які раніше постійно мерехтіли і створювали артефакти, навіть на стоп-кадрах були усунуті. Деталізація текстур все ще трохи розмита, але виглядає доволі чистою. Якщо приблизити зображення, то різкість залишається приблизно такою ж, як і раніше, але дрібні деталі стали набагато більш чіткими навіть на далеких відстанях. У режимі док-станції ми бачимо діапазон роздільної здатності від 468p до 648p з FSR 2. Судячи з результатів, у портативному режимі ми маємо динамічну роздільну здатність 504p з приблизно такою самою роздільною здатністю на виході. Розробник Hello Games не прагне до надвисокої роздільної здатності, що можливо є наслідком затрат часу на кадр, який спричиняє FSR 2, але вони досягають дуже чистої, хоча й м'якої роздільної здатності. Нам вдалося поспілкуватися з Hello Games щодо їхніх покращень. За їхніми словами, вони провели багато кропіткої роботи, щоб FSR 2 працював з необхідною продуктивністю на залізі свіча. Ключовим фактором було створення власних фільтрів дискретизації, щоб зменшити вимоги FSR 2 до пропускної здатності під час підвищення дискретизації, що в іншому випадку було б набагато дорогим задоволенням. FSR 2 також була інтегрована в їхній рушій без використання зовнішніх бібліотек, що дозволило об'єднати деякі паси FSR 2 з пасами їхнього рушія.
Ці зміни разом з ретельним ручним налаштуванням дали дуже гарний результат. Вони також зазначили, що на Switch тепер працює динамічна роздільна здатність, якої раніше не було. Hello Games зараз використовує FSR 2 на всіх консольних платформах, включно з цим ретельно оптимізованим варіантом для Switch. І наскільки я можу судити, результати дуже хороші. Продуктивність та промальовування здаються майже такими самими, як і на релізі, і гра трохи підлагує під час складних моментів, наприклад, під час швидких польотів поверхнею планети. Цілком можливо, що гра стала трохи стабільнішою порівняно з релізною версією, але ті ж самі проблеми все ще існують. Але найбільша кричуща проблема, з якою я зіткнувся на релізі No Man's Sky, була повністю вирішена, і в результаті гра стала працювати набагато краще. The Outer Worlds була недоробленою, коли вийшла на Switch у 2020 році. В ній було значно зменшено деталізацію текстур, а також були деякі неприємні проблеми з промальовуванням як моделей, так і текстур. Постобробка також зазнала значних змін, втративши затінення навколишнього оточення та глибину різкості. Роздільна здатність і якість зображення були низькими, приблизно 540p в портативі і 720p в режимі докстанції. І незважаючи на всі ці компроміси, гра не змогла досягти стабільних 30 кадрів. Тож чи вдалося розробникам змінити ситуацію з того часу? Для початку повернулися два важливі ефекти постобробки, які були відсутні в релізній версії. Затінення навколишнього оточення додає величезну кількість деталей освітлення, гарно заповнюючи щілини. Освітлення в релізній версії виглядало неповноцінно, без належного затінення. Тепер Switch набагато ближче до інших консольних версій Outer Worlds. Крім того, глибина різкості тепер присутня для крупних планів персонажів, що додає діалогам кінематографічності. Також були вирішені проблеми з текстурами. Наприклад, ця дошка в релізній версії гри практично не завантажувалась під час першого перебування біля неї, але в останньому патчі вона чудово завантажується з високою роздільною здатністю. Більшість текстур все ще мають низьку роздільну здатність, але деякі текстури, схоже, було покращено порівняно з релізною версією. Підозрюю, що релізна версія гри з якихось причин просто не завантажувала текстури з високою роздільною здатністю, і дуже добре, що цю проблему було здебільшого вирішено. Але є багато речей, які були не виправлені. Якість зображення все ще залишається м'якою і нечіткою, з відносно низькою роздільною здатністю і відсутністю якісної дискретизації для отримання більш чистого зображення. Промальовування моделей все ще залишається серйозною проблемою. Загалом гра не має зручного керування лодами. The Outer Worlds не виглядає приголомшливо на Switch чомусь подібному, хоча виправлення роблять її цілком задовільною з візуальної точки зору, особливо в портативному режимі. Продуктивність релізної версії дійсно потребувала покращень, адже частенько частота кадрів нижче 30 призводила до тривалих просадок 20 кадрів. Також були проблеми зі зміною частоти кадрів. В оновленій версії гра все ще не досягає повністю стабільних 30 кадрів, але частота кадрів не падає так сильно, як в релізній версії. Зважаючи на варіативність гри, не можу сказати, що це перемога, і важко впевнено казати, що продуктивність буде кращою в будь-якій ситуації, але вона була покращена в певній мірі.
Наступним на черзі є реліз GTA Definitive Edition. Ці ремастери на базі Unreal Engine 4 викликали певні суперечки та розчарування після виходу у 2021 році. Найбільше обурення викликали зміни в графіці та освітленні, але в портах для Switch було зменшено низку налаштувань, що й погіршило їхню якість. Ефекти постобробки, такі як затінення навколишнього оточення, розмиття в русі та відображення в екранному просторі, були просто вилучені, рендеринг хмар було спрощено, а роздільну здатність зменшено. Продуктивність також була нестабільною, страждала від проблем з частотою кадрів, а також частота кадрів, яка частенько опускалась до 20 і нижче. Що стосується графіки, то тут мало що змінилося. Гра все ще страждає від урізаної постобробки та інших графічних компромісів. Деякі зміни з патчу 1.04 на інших консолях також тут присутні, наприклад, покращені вивіски та виправлене відображення дощу, але графічні відмінності все ще дуже помітні. Але з точки зору продуктивності гра стала набагато кращою. Сильні просадки, які були характерні для цих ігор раніше, зараз майже відсутні, і вони досить гідно працюють в 30 кадрів. В екстремальних сценаріях вони все ще можуть просідати, але більшість ігроладу працює в 30 кадрів. На жаль, все це ускладнюється проблемами з частотою зміни кадрів, які значно погіршують враження від гри. Чекайте на постійні просадки в 16, 33 і 50 мілісекунд кадру. Як наслідок, приріст продуктивності не відчувається настільки великим, наскільки він повинен бути. Grove Street Games вирішила більшість проблем з продуктивністю, але застрягла на обмеженні частоти кадрів, що призводить до неприємного ігрового досвіду. Це все ще дуже неоднозначна гра, і тому її важко рекомендувати для Switch. Зрештою, ми дібралися до Alan Wake Remastered, ще одну гру, яка насправді дуже добре почувається на консолі Switch. Насправді, ми не розповідали про цю гру під час її першого релізу у 2022 році, але її проблеми були добре висвітлені іншими ресурсами. Для початку я зупинюся на продуктивності, бо це було основною проблемою версії 1.0, оскільки гра часто просідала до 20 кадрів або близько того під час складних сцен. Оновлений реліз чудово працює в 30 кадрів. За кілька годин гри я помітив кілька випадків, коли частота кадрів знижувалась, але загалом гра працює без проблем. Це великий крок вперед у порівнянні з релізною версією, і в неї насправді приємно грати. Але, на жаль, цей порт гри все ще страждає від низки проблем, через які його важко порекомендувати. Основна проблема полягає в тому, що гра базується на Alan Wake 2021 року, а не на Alan Wake 2010 року, і різні ефекти та текстури з нової версії не дуже добре підходять для свіча. Як і зображення м'яка і розмита через поєднання низької роздільної здатності та TAA. Я підрахував роздільну здатність близько 360 p в портативному режимі і 576 p в режимі докстанції. Затінення навколишнього оточення також було вилучено, тіні відсутні, текстури мають низьку роздільну здатність, а відображення води повністю відсутнє. Гра просто виглядає набагато гірше на Switch, що, мабуть, слід було очікувати, враховуючи походження ремастеру від восьмого покоління, хоча це все одно велике розчарування. Втім, краще прояснює ситуацію порівняння з версією Xbox яка працює по зворотній сумісності на Xbox Series S без жодних покращень. Якість зображення тут краще, 540p плюс 4-кратний MSAA з 360 версії набагато краще, ніж розмите TAA в ремастері. Текстури виглядають чіткішими, затінення навколишнього оточення повернулося, відображення тут також виглядають просто чудово. Схоже, що тут використовуються планарні карти відображень, і результат виглядає чудово, але вони з незрозумілих причин відсутні на Switch. Мушу визнати, що я не є великим шанувальником візуальних змін, зроблених у ремастері. Alan Wake на 360 була похмурою контрастною грою з сильним віньєтуванням і великою кількістю постобробки. У порівнянні з нею ремастер виглядає стриманим, збільшивши якість у затінених ділянках, зменшивши віньєтування, зменшивши розмиття руху в глибині різкості та налаштувавши освітлення в багатьох місцях. Також було внесено багато суттєвих змін, зроблених разом з оновленням похмурої графіки, деякі з яких зовсім не пасують грі. Alan Wake була похмурою і дещо неохайною грою, і порівняно з нею ремастер виглядає злегка клінічним і стриманим. На Switch деякі ефекти, які характеризували оригінальну гру, також повністю вирізані, а якість зображення значно погіршилась. Робота над помилками просто не зайшла настільки далеко, щоб створити нормальний ігровий досвід для Alan Wake. Еталоном для виправлених версій на Switch має бути Ark Survival. Реліз на Switch був одним з найбільш компромісних портів, які ми коли-небудь бачили на Switch, страждаючи від неймовірно низької роздільної здатності та надзвичайно урізаних графічних налаштувань. У мене немає часу розповідати про всі ці покращення, зроблені в оновленій версії гри, але я б порекомендував переглянути минулорічне відео Джона для більш детального ознайомлення, але оновлений реліз був значно покращений. Суть полягає в тому, що розробник використав більш сучасну версію рушія Unreal Engine 4, щоб додати розширені можливості, такі як SDF тіні та підвищену дискретизацію для покращеного вигляду гри на Switch, що дозволило досягти набагато вищого рівня візуальної якості в процесі гри. На жаль, подібний досвід є рідкістю на Switch. Ми все ще бачимо багато неякісних портів, які ніколи не отримують значних покращень після релізу. І як ми бачимо сьогодні, більшість виправлень після релізу не повністю вирішують проблеми, які ми спочатку бачили на цій консолі. No Man's Sky є найбільш вражаючим з оновлень, які ми розглянули сьогодні. Завдяки ретельно налаштованому FSR 2 було зроблено трансформаційне оновлення, яке, здавалося б, не має жодних візуальних та продуктивних втрат. У Outer Worlds також відбулися деякі важливі покращення, можливо, менш значні, ніж суттєве покращення зображення в No Man's Sky, але все ж таки помітно покращили вигляд гри. У Grand Theft Auto Definitive Edition спостерігаються помітні покращення з помітно кращою частотою кадрів, ніж під час релізу, хоча її все ще обмежує невдалий вибір компромісів у графічному плані. Так само і з Alan Wake Remastered, яка працює на Switch доволі непогано, але з поганою графікою, навіть якщо порівнювати з оригіналом для Xbox 360. Сподіваємося, що майбутні релізи, такі як Borderlands 3 та Batman Arkham Trilogy, яка включає в себе графічно приголомшливу гру Batman Arkham Knight, стануть одним із найкращих портів на цій консолі. А для ігор, яким не вдалося досягти успіху під час релізу, якісна серія патчів дійсно може виправити деякі з їхніх проблем, навіть якщо інші залишаються невиправленими.
Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення від YouTube. Завітайте до Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб отримати унікальний контент з раннім доступом. А щоб спілкуватися з нами, використовуйте соціальні мережі. А поки що дякуємо за перегляд.